З 9 ранку чотири поліцейських по двоє патрулюють місто. Уся Проскурівська, парк імені Тараса Шевченка та прилеглі дворові території під їхнім ще пильнішим оком. Відтепер щовихідних патрульні будуть наглядати за громадським порядком, так би мовити, зсередини.
Відмінність від патрулювання на автомобілі і пішому досить така незначна, оскільки на автомобілі реагуємо, в принципі, якби на всі виклики, на всі повідомлення, на всі звернення. А в пішому патрулю то виключно акцент ставиться на громадський порядок, на громадську безпеку, забезпечення публічного порядку, а також охорону прав і свобод людини і громадянина. Ну і також на дрібні такі, скажімо, адміністративні правопорушення, це як куріння в громадському місці, розпивання алкогольних напоїв в громадському місці.
Особливу увагу приділятимуть курцям та громадянам, які в алкогольному сп'янінні, проводитимуть роз'яснювальні бесіди. За словами поліцейських, люди налаштовано доброзичливо. Вже з першого дня бажали гарної роботи та цікавилися, яка ж у патрульних зарплата. Хлопці кажуть, обіцяне вже отримали.
Посміхаються, бажають нам хорошої служби. От, і часто питають про зарплату, яка в нас зарплата. От. А так, позитивно відносяться до нас.
І деякі говорять, що вже бачать зміни, що сама поява тільки поліції вже якби зробила свою роль.
Минулого літа тоді ще міліція сіла на велосипеди, аби краще слідкувати за громадським порядком у парку імені Михайла Чекмана. Про таке нововведення у новій поліції поки не говорять, але хлопці кажуть, якщо потрібно, патрулюватимуть й на двохколісних.
А чому б і ні? Якщо буде якесь відповідне рішення, розпорядження, то підемо спробуємо на велосипедах.
Ольга Лучинська, Юрій Сова, новини телеканал «Ексклюзив».